Привіт усім! Сьогодні ми відвідаємо музей історії виробництва пива та шоколаду в Брюгге. Ось якраз перед нами знаходиться музей історії виготовлення знаменитого бельгійського пива. Це набагато більше, ніж просто музей. Його варто відвідати тим, хто хоче дізнатися найзахопливіші аспекти пива. Для найменших відвідувачів передбачений особливий тур, захоплююча дитяча історія про ведмедика Брюге, яку можна прочитати або послухати 10 мовами. До речі, тут видають планшети з мовою на вибір, а також навушники.
And when you pass the door, you point to photos and
Камерою планшета наводите на фотографію або картинку, і вам розповідають цікаві історії або факти. А також можна зіграти у вікторину, відкрити унікальну колекцію та численні теми, пов'язані з пивом. Ось, наприклад, що таке ценозелікафобія, або у японців є пиво, зварене з кавових зерен, отриманих з посліду певної тварини. Якої тварини? Відповідь, до речі, це слон. Свіже поєднання інтерактивності, інноваційних технологій і стимуляції всіх почуттів. Можна спробувати, понюхати та доторкнутися до інгредієнтів. Трохи схоже на парфуми, хоч саме так можна понюхати різні інгредієнти, які застосовуються для вироблення пива. А ось це дріжджі, які промислово використовуються для виробництва світлого пива і були названі на честь Луї Пастера німцем Максом Рісом у 1870 році. Музей розташований у центрі Брюгге і є історично відомою пивною майстернею. Ось кімната повністю складається з пляшок пива, навіть таких, які вже не виробляють. Якщо вас цікавить процес виробництва та історія пива, тоді це саме для вас. Також у музеї представлено широкий вибір пивних експонатів, близько 10 тисяч сортів, серед яких краще зі смаком вишні та малини. Принаймні, кажуть так.
If I'm not wrong, the first beer was ever made, it was in Egypt.
А ось карета доставщиків пива.
Want I take a photo of you?
Можна вибрати фон і зробити фото.
Photo background.
Hmm? Which one?
Background for photo.
У музеї є сувенірна крамничка, а також кафе-бар, де ви можете придбати пиво та його спробувати.
I don't know. Do you like
А також тут можна вибрати з фото, які ви зробили на тій кареті розвозчиків пива, і вам її приклеять на бутилочку пива.
Nice.
Ну а зараз ми направляємося до музею шоколаду.
Na 200 meter links afslaan.
Як ви можете помітити, це виготовлення справжнього шоколаду. Сам музей був заснований у 2004 році родиною Ван Ліде Грапс, яка протягом багатьох поколінь досягла успіху в благородному мистецтві виготовлення шоколаду. Їхня любов до цього смачного продукту змусила їх зібрати незлічену кількість баночок, кухонного начиння та багатьох інших предметів, пов'язаних з солодким золотом. У музеї аж 1000 експонатів. Ця екскурсія має на меті оживити 4000-річну історію шоколаду в словах, малюнках і смаках. Музей занурює в захоплюючий світ шоколаду, відправляючи у подорож почуттів у часі. Музей шоколаду також відомий як шоколадна історія, тому що він хоче розповісти історію того, як какао стало шоколадом.
Час від часу в музеї відбуваються показові виступи з виготовлення шоколаду. А ось і говорячі картини. До речі, сама екскурсія починається з відкриття майя та ацтеків, для яких какао відігравало важливу роль у їхньому способі життя. Наприклад, вони використовували какао під час своїх ритуалів, де воно було змішане з їхніми містичними віруваннями. І як його робили. Екскурсія продовжується, щоб показати, як процеси перетворення какао поступово розвивалися протягом багатьох років і привели до винаходу твердого шоколаду в 19 столітті. Від його використання в культурах майя та ацтеків до його подальшого використання в Європі, де його споживання стало популярним серед вищих класів із запаморочливою швидкістю. Тож, квиток до музею включає живу демонстрацію з майстром шоколатьє, який навчить вас готувати смачний шоколад. У кінці екскурсії, а вже ж можна скуштувати різноманітні вироби шоколаду. Музей складається з трьох частин, які розповідають історію походження та еволюцію шоколаду через унікальну колекцію з майже тисячі предметів. Окрім історії, музей також розкриває, як виготовляється шоколад, приділяючи особливу увагу різноманітності сировини та розвитку процесу виробництва. У демонстраційному центрі відкривається також секрет красивого шовковистого шоколаду. Отримавши можливість куштувати шоколадні вироби, виготовлені в музеї, відвідувачі йдуть до виходу. Але наша екскурсія ще не скінчилася. Ми потихеньку направляємося до зали з статуями шоколаду.
You know,
М?
Get excluded.
М?
Excluded. Stand back a little.
Ось ми нарешті і дійшли до цієї зали, де все виготовлено з шоколаду. М? Мгм. А ці?
Oh.
А ось крамничка, де продається надзвичайно смачний шоколад, зроблений саме на цій фабриці. Тож, дякую вам усім велике за увагу, час та перегляд. Побачимося в наступних відео і до зустрічі! Бажаю всім гарного дня!